Ще одним варіантом замовників убивства Кеннеді була мафія. Ця версія ґрунтувалась на припущенні, що кримінальні клани доклалися до перемоги Кеннеді на президентських виборах 60-го, а після його приходу до влади замість подяки отримали кампанію проти організованої злочинності. До того ж, убивця Освальда Джек Рубі сам був пов'язаний з мафією, тому його вчинок виглядав цілком логічно. Нібито мафія прибирає небажаних свідків. Світло на цю теорію міг би пролити Рубі, але він помер 3 січня 67-го від раку легенів. Існує також версія, що за вбивством Кеннеді стояв Ліндон Джонсон, його віце-президент і наступник. Мовляв, і відносини за життя були прохолодними, і дивідендів у вигляді влади дістав він найбільше. Стара політична школа, хороші відносини із ЦРУ, і це саме він призначив до комісії Уоррена колишнього очільника розвідки Аллена Даллеса. Конспірологію викликав навіть той інстинктивний рух Жаклін Кеннеді, коли вона кинулась на багажник ловити частину черепа чоловіка. Мовляв, чи не на спільника вказувала, чи не втікала. Слідчі допитували її, але жінка в стані шоку не змогла пригадати своїх дій.